Вітаю, шановне студентство! Я викладач кафедри конституційного права, теорії та історії держава і права Зякун Алла Іванівна. Сьогодні я вам представлю дисципліну юридична психологія. Юридична психологія – це спеціалізований курс, який вивчається майбутніми фахівцями в галузі права та досліджує закономірності і механізми психічної діяльності людей у сфері, регульованих правом відносинами. Метою даного курсу є формування у студентів системи знань про поведінку, особистість і діяльність осіб в рамках функціонування системи «Людина, суспільство та право». Даний курс буде цікавий перш за все студентам, які навчаються на спеціальності правознавство, право, ну і може бути корисний для всіх інших студентів. Згідно з навчальним планом, курс складається із трьох навчальних модулів. Кожен модуль має тему, і кожна тема передбачає конспект лекції, питання для самоперевірки, практичні завдання, тест до теми і завдання для дискусій та обговорення. Лекції мають теоретичне навантаження і є обов'язковими для ознайомлення студента. Практичні завдання мають методичні рекомендації до виконання, які потрібно, з якими потрібно обов'язково ознайомитися перед виконанням поставлених завдань. Тестові завдання містяться після кожної теми. Тест має три рівні складності в залежності від е, поставлених запитань. Це можуть бути відповіді е, з одною правильною відповіддю, з двома, трьома або вставлені пропущені е, дати, прізвища, е, терміни. Питання для е, дискусій е, ставлять перед студентами дискусійне завдання, яке, на яке потрібно дати відповіді, ознайомитися із літературою, яка буде е, запропонована. Е, наголошую увагу на тому, що студент повинен викласти власну думку з того чи іншого приводу. В кінці курсу підсумковий контроль знань – це тест, який буде складатися із тестів попередніх тем. Дякую за увагу. Успіхів!